Брав дуже активну участь у закладенні цього парку, у встановленні цієї каплички та альтанки поруч. Пане Тарас, прошу.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Е, говорити багато я не хочу. Е, був такий день, ми приїхавши зі Слов'янська, сотня Лева, ми з Чорною сотнею з-під Слов'янська після зачистки Слов'янська. Приїхав я до Петра, каже Петро, що відкрили е, альтанку Небесної Сотні. Я кажу, Петро, знаєш, скільки, стільки хлопців наших загинуло і гине кожного дня. Кажу, давай, може, капличку поставимо. Ну, підтримали і попросили до першого вересня, щоб відбулася ця подія, щоб діти, щоб в школі розуміли. І для того ми це робили, щоб кожна людина, проходячи біля каплички, схилила голову, перехрестилася, подякувала Богу. І думаю, нам там і їм там буде легше, набагато легше, коли ми почнемо трошки, знаєте, духовно підніматися.